Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Звернулися до мене мої підписники з дуже таку цікаву проблему. Чим далі в нашій чудовій державі, тим я далі бачу, що у нас не то, що корупція, у нас взагалі не зрозуміло що. І нам, мешканцям, корінним жителям України, скоро не буде місця на своїй землі. Вислухайте, будь ласка.
Це ми живемо тут у
Представтесь, хто ви, щоб люди знали, бо скажуть, що знову
Кімейчук Андрій Дмитрович, житель Слупіки, казати так.
Безвидно.
Ну, Слупіка, Безвидний тут так. Вулиця Франка, йде сюди. У нас до нас до хати навіть приватизували в даний час дорогу, де покладені у нас вище цієї ділянки, що приватизовано, вода, йде шланг проведений.
Так, секунду, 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 я зніму людей, щоб бачили, де ми знаходимося. Ось, щоб нарід бачив, де ми є. Це от місцеві жителі, сусіди, які звернулися до мене зі своєю проблемою. А оце до вашої уваги дорога, вже яка приватизована. Оце наш мій колега Іван Гайфер. Іван, помахай людям рукою. Ось. Отам, бачите, господарство цих людей. А оця дорога вже якимось чудовим чином приватизована. Ось. І тут також є ще одна дорога, як ви бачите, і там є керниця, яка належить цим громадянам, яка також якимось чином приватизована. Но більше всього тут хайп і треш. Оце ви бачите ліс? Ось, дивіться. Ось, бачите, нарід? От дивіться, це ліс. Ось. Це ліс. А тепер, щоб ви розуміли, це не ліс. Це у Копперфілда. Лісу тут нема. Ця ділянка вже приватизована. Якимось дивним чудовим чином у нашій державі вже можна приватизувати ліс. Ну, тепер послухаємо місцевих мешканців. Розказуйте вашу проблему, я так людям показав, що тут відбувається.
Люди мають корови, всі продають громадські толоки, в яких люди...
Це є спочатку, це є громадська толока.
Громадська толока.
Була громадська толока.
Була громадська толока, яку вже приватизували. 800. Люди тримають худобу. Отак прийдеться, що люди навіть не будуть мати нікуди ні корови вигонити, ні пасти. Ну, що далі ще вище говорити теж. Ми теж тут недалеко, так і теж.
Ви тут прожили все життя, це всі тут корінні місцеві жителі, так?
Ми 14 років.
Так, і якимось чином ви взнали, що у вас ділянка громадська толока вже приватизована і незрозуміло кому продана, так?
Так, так.
А хто це зробив?
Руснак Іванка. Русняк.
Розкажіть людям, бо у нас багато де дивиться, вони не це місцеві орієнтуються, хто це. Назвіть посаду, хто це, що це, це держслужбовець.
Ну, вона раніше працювала у земельному відділі. Вона це все знала, це все. Її відти потім звільнили.
В наручниках вивели її з сільської ради.
Так.
За те, що вона крала землі, і за то її вивели з сільської ради в наручниках.
Угу.
Так,
Тобто це нечистий на руку чиновник, так?
так.
І якимось чином ця земля чудовим чином опинилася в неї у власності, так?
Так.
Яку вона вже перепродала, і зараз тут з'явилися нові власники, так?
Так. Як ми б були не знали, якби був цей новий власник, не прийшов сюди із трактористом уже, тут були з трактористом. Хотіли вже показати, що мали тут.
Ми було нічого не знали, поки ці паї не були набиті.
Так, не понабивали.
Ну.
Ці паї були вже набиті.
Ага.
Ми подивилися, ти грибе, подивилися за паї.
Тобто,
Верніть би червоне видно було.
Оберни би червоне видно.
Що дійсно, що вони це так, бо то їхня фарба, то їхня
Це паї, так, гарно.
Ну, ви зверталися до місцевої влади? Що вам каже місцева влада?
Що, брати, ми хотіли, бо та толоки були роки рокяні. Ми не платили за ці толоки. Ми ходили в питомники, чистили толоки, в питомники ходили дробити.
Платили?
А тепер ну, та оренду за церенку то вже відбирали, бо кожен свою державу має собі свої. Так.
Землю автоматично платить за толоку.
Так, але ми не знали, що ми платили за толоки.
Тепер
Та й узяли це, а тепер не знаю, що далі буде, що з цими буде, з цими толоками, з цими церенками. А не ще камінь є.
А ну слухайте, що, люди, вибачте, що перебиваю, бо я був у 2015 році депутатом сільської ради села Довгополе Верховинського району.
Камінь є, красно.
І поза кілько я був депутатом і брав земельними питаннями там усі ці зв'язки, бо у нас не було виконавчої служби земельника утримання за що, розумієте, земельника утримати на сільській раді. То я якраз мене дали повномочія, бо я був контролював це питання, розборки ці та так далі. Фактично, якщо я дивлюсь, у вас тут є земля, толока громадська, це повинно було робитися таким чином. Коли людина пише звернення до вашого голови сільської ради, то де голова сільської ради мав вас усіх зробити збори. Збори мав вам зробити. І депутат цього округу, де знаходиться громадська толока, він мав проконтролювати, аби більше вас половина була присутня на зборах. Тоді ви повинні були проголосувати одноголосно, надати своєму сусідові, це там одножителю, оцю ділянку на користування. Тоді депутати теж мали проголосувати. Це раз.
Чекайте, будь ласка. Проголосувати. Якщо депутати проголосували, то де голова должен був завірити? Тоді оце ми рішення могли віддати тій людині, аби вона звернулася до земельного кадастрового номера присвоєння, розумієте? Це раз. Отаким чином. Другим чином, якщо це не було зроблено, це є зловживання посади. Це другий чин. І третій чин, такі питання хочу задати. Хто володіє інформацією, цей ліс, до якого лісгоспу виноситься, будь ласка?
Красницького.
Красницького.
Так.
Це є державний лісгосп.
Державний лісгосп.
Тепер я маю свою власну толоку, люди, теж. І в ній знаходиться ліс. Я не маю права врубати ні латку, ні лісу, і не маю права ніяку забудову робити, поки мені лісгосп не дасть документ на приватизацію тої ділянки. Але я должен, вони повинні скубікувати всю площу лісу, яка існує на моїй тій ділянці. Я должен виписати, викупити у лісгоспа, забрати, зробити порядок, і вони тоді площину виділяють свого лісорубочного білета з площини своєї державної, і тоді я стаю правовласником тої землі. Ви розумієте, вас двічі обмануто. Є лісгосп, підозрюється вже у зраді.
Використання службового положення.
Так, у зловживанні посадою. Лісгосп. Другий раз сільрада. Це закон. Це нема.
Без місцевої влади це б все не зробилося.
І хочу вам наголосити одно, люди. Хочу одно наголосити. Бо того що, коли кореспонденти громадські приходять, такі діячі, як я, і так дурі, так як ви повстаєте, розумієте, то наша влада каже, що ми є агенти Росії. Бо ми робимо супротив між народом та владою. Розумієте?
Ми відстоюємо своє.
А то, що зараз, ми видимо, происходить в Тернопілі, і хода йде, і руську Біблію несе, і по-руськи співає, а їх ще охороняють, то це ми повинні воювати, а вони їх мали би, блядь, охороняти по дорозі, розумієте? Це ні, це розколу нема. А за правду є розкол. Так що, люди, не бійтеся, є право захисту людей, розумієте? Є закон Конституції, прийнятий всесвітній, не тільки в Україні. Право захисту людей і свобода слова. Але у нас обмежені ці права, бо того, що свобода слова що означає? Що як я є військовозобов'язана людина, він має страхобію страху. Є така хвороба. І він не може йти служити, він хоче не йти служити, боїться. Так його ніхто не питає. Його беруть або тюрма, або військо. Це що означає? Свобода слова відмінена. Закон не існує. У нас є страшне беззаконня. Як видите, ліс, дозвіл, є папери у нас, нема. Я 100% впевнений, якщо ми звернемося зараз до всіх посадов, а вони мене знають, що я звертаюся до Генпрокуратури скрізь, я вмію чекати. Я чекав, де почав справу у 15-му році село Полянка по поводу визволення Тирсовини, може хтось слідкував, видів, так, Тирсовини, то в 19-му році вивезли. І чесно сказати, я чув бесіду, що вони вивезли не за те, що я їх, типа, цілий час штрафами грузив, бо для них штрафи це мелоч, мелоч. Але їх просто, вибачте, заїбало.
Позорити. Я замахав їх позорити. І вони вирішили то прибрати, аби я вже від'їжджався від них. Розумієте? Не заради закону вони це зробили, не заради штрафу, а заради того, що я їх постійно принижував, позорив і доходжував, не давав їм спокійно жити. Письмами і так далі.
То, щоб ви розуміли, наша влада до нас срати хотіла.
Так, і нам прийдеться, якщо цей кусочок відборювати, дуже багато. І ще одно, як ми його не відборемо, так як я їхав тепер у Паркалабу. В Паркалабі стоїть рампа. В Паркалабі стоїть рампа. Від машини 150 гривень, від чоловіка 50. За що?
За що?
Для кого? Для ЗСУ.
Іван, поясни, що це де це є, хай, бо люди щоб знали.
Добре. Не буде, для ЗСУ. Я согласен, бо наші хлопці біда потребуються, а нам треба найбільше коштів збирати. Їх зима чекає. Ми самі взагалі не знаємо, як ця війна обернеться.
Чекай секунду, секунду. Це, щоб ви розуміли, хлопці, хто на передовій, для вас на Паркалабі збирають гроші. 150 гривень з автомобіля, 50 гривень з людини. Правильно я кажу?
Так, так, це є така.
Ось.
На ЗСУ там все.
Ось. Но скільки автомобілів для ЗСУ і скільки грошей для ЗСУ, то, напевно, скоро всі будуть в золотих літаках літати.
Але не розумні.
Ну, це так, відійшов від теми. Продовжуємо.
Я прийшов, я проплатив, бо я послідну сорочку віддам для такої справи. І я зайшов. Але так я йду по грибах, я не можу взагалі навіть перелізти, ні, яка, дивлюся, по грибах йдуть люди, хочуть туди, вони не можуть перелізти. А я йшов не суто по грибах. Я ж отримав якусь інформацію, що там теж купола хочуть продати і там щось там незаконні речі перевозити. Я хотів переконатися в тому, розумієте? Що під час воєнний стан діється там. І дивлюся, грибники ходять, вони практично не можуть перейти по тому. Ну за що ми беремо гроші, ми удобство вам не робимо, люди. І я беру гроші біля себе. Ви повинні прийти, лавочка має бути, вода, напитися, віддихнути має.
Умови.
Правильно?
Так, так.
Безпека. А раз таке, то і за що гроші? За що?
Ну то так би взяти, так би тут рампу зробили, щоб так хотіти піти мені у гриби, так, то я маю платити.
І я... Так виходить. І зараз, як суто толоку ви не відстоїте, ви не маєте мати право на ню вступити. Це вам кажу зразу. Все. Хіба маєте платити і ходити. І якщо ж там він буде мати право, він навіть може вас оклеветати, що ви на його ділянці, що жрели незаконно або сховали незаконно. Любе. Бо він є правовласник землі. І хочу вам сказати одно, і хочете ви боротися, то надійтеся на довгі результати, бо то багато ходити і писати.
Ну так, це за день-два це не буде, це зрозуміло.
Не буде.
Але може.
Ну що, будемо звертатися в правоохоронні органи.
Ви що ж хотіли там сказати?
Я хотіла відповісти на це питання, що ви кажете, що так було.
Представтесь, хто ви, що ви жителька цього села, бо потім скажуть, що я проплачений мітинг зібрав.
Так, я жителька, отут хата таки нижче цього горба. Я тут, я правда прийшла сюди, але я вже 43 роки тут живу.
Ось, бачите. Угу.
Та й у цій толоці корову випасаю, Дрислюк Марія.
Представтесь просто, хто ви, що ви. Угу.
Та й у цій толоці випасаю корову. Десь був 2003 або 2004 рік, як ми звернулися з жителями на оренду цієї толоки. Так як скрізь робиться, бо нам голова сказав, що ви...
Тобто ви хотіли узаконити це все, щоб ви спокійно спали, що ви...
Так, ми написали всіх фамілій віце аж до Криворівні, де се межує Криворівня, всі фамілії, бо люба людина, яка зараз має корову, А є, що й немає, але завтра може купити, і в цю саму толоку треба випасати її. Так чи не так? Ми всіх написали, звернулися, нам селищна рада рішила була, дала рішення, сказала піти в земельний, най нам виробляють, виготовляють документи. Ми прийшли до цієї панянки, ця панянка вхопила це рішення, Руснак Іванна.
Назвіть прізвище.
Ця русначка вхопила це рішення і сказала: "Ой, ні, дорогенькі, я це вам не буду цю оренду робити, того, що я свою корову, бо вона з тої сторони горба живе, каже, я свою корову на дорозі пасти не буду". І вона ці документи забрала і анулювала, і все, і до побачення. Після того, може, пройшов рік, я не знаю, кілько, той горб, отой горб, що вона продала, то було теж до толоки. У нас толока була попри саму дорогу, аж там до під область.
Тобто злочинним шляхом вас вивши обман, у вас уже так багато що відшматували. Це у вас останнє, що залишилось, так?
І так нам ото все забрала, продала вже, і документів у нас вже не було. Все. Нам вже ніхто не робив документи на оренду, бо тепер нам голова селищної ради сказав, що треба було узаконити, зробити так, як десь люди роблять. А платити за толоку я платила кожен раз. Як платила оренду за землю, кожен раз знімали за толоку. Тепер я не плачу, бо я пенсіонер.
Зрозуміло.
А слухай, цієї людині, звали її посадову особу колишню. У неї є присадиба, 50 сотиків існує на свою власність?
Є.
Є. Кроме 50 сотиків ще опять далі є?
Ну, я це вже не годен вам сказати.
Ну, якщо вона одну присадибу продала, тепер другу, то виходить, що 50 сотиків лишилося, і вона мала вже лишнє.
Та це лиш не одно це продала. Ще Бог знає, кілько продали.
Я в шоці просто.
Ми не знаємо.
Лиш ми не знаємо.
То вона нам і сказала, то, коли ми були, що ви не знаєте, Клябі сказала, що ви не знаєте, що у вас Верхатій вже се робить.
Отак вона сказала.
Так вона сказала, ви не знаєте, що вже у вас. А де десь у Софії було відео на як то зняти.
Та й нащо їй їхати в Європу, заробітки?
Ну, та так, бо по 120-130 тисяч доларів у Києві дітям квартири купувати, у Франківську, то це є за що.
Ну, та я кажу. І ніде не робить.
А на що їй Європа?
Ви розумієте, у мене теж один був тут кум, ну вже мені куме. Я питаю у нього, відки ковання, всі говорять, на тебе нападають, відки ти. А він каже, то що я, то що я комусь не даю, я голубі.
Іра, він ніде
Які голуби, на зарплаті, один на зарплаті 7 тисяч, а цей колеби, машині і все.
У Верховині.
Добре, що, будемо звертатися в правоохоронні органи. Ну що, бачите, нарід, як в Україні живуть чиновнички. Швейцарія! Йофала мать. Жизнь налажується. 130 тисяч доларів квартира, то сьо. Слухайте, я з Чернівців приїхав, мені страшно, що тут відбувається. Я аж призадумався, може, я не тим займаюся. Ну, напевно, Іване, ми з тобою не тим займаємося. Добре, визиваємо мусорів, а там далі буде видно. Буде продовження.
На що ще хотів звернути вашу увагу? Дивіться, ось є дорога. Ця дорога має 2-3 кілометри. От вверху живуть інваліди. Тут інвалід живе, де, Оля?
Є.
Інвалід там живе наверху, да? І цю дорогу забирають. Тут також забирають дорогу. І от тут, дивіться, звертаю вашу увагу, де ось забили ще один колик. Це ось тут мають бути межі ділянки. Ця дорога забирається і ось ця дорога забирається. Бачите? Ось. І мені тепер одно питання до вас, дорогі глядачі. Хто це все промутив? І що саме головне, роздерибанюють наші гори, і сюди приходять взагалі чужі люди, які відношення до наших гір не мають. І це все робить наша чудова місцева влада. Розумієте, що саме більше? То, як я казав, що ми наплодили своїх ястребків. Таких продажних чиновників, які просто наші землі роздерибанюють. Розумієте? Вони нас знищують. Це є етногеноцид. Отам наверху живе інвалід, в якого також забрали дорогу. Дивіться, є от будинки. Там далі ще декілька будинків є. От дивіться, тут будинок, тут будинок. У них усіх виїзд от сюди. І це чиновники місцеві це знають. Їм що, з гір, от щоб ви бачили, який тут стрімкий спуск. От, подивіться, який ось тут стрімкий спуск. Ось, у них забирають цю дорогу, то їм треба буде на дельтаплані або на парашуті спускатися вниз за хлібом. І так же само цьому інваліду, який там живе зверху. Також треба буде спускатися на дельтаплані або на парашуті, в магазин і так далі. Сволочні наші чиновники, ну це просто є знущання над народом України. Чиновники, ви вже людям парашути і дельтаплани видавайте, бо ви просто з нас тянете приколи, просто з нас знущаєтесь. Оце ще раз звертаю вашу увагу. Оце крайня точка, відмітка. Бачите, камінь червоним замалювали. Фу, тут налазився зараз. А це я вам показую, де ми знаходимося, не знаю, чи вам видно, чи ні, сонце. А це от бачите, от точка. І по діагоналі повністю захопили дорогу. Бачите? Ось. Це ми в Верховині. Верховинський район, Франківська область. А це от ліс, бачите, захопили. Так що, бачите, наші сволочні чиновнички роздають наші багатства, наші ліси. Бачите?
Мені от, нарід, одно цікаво. Кому дісталася ця ділянка взагалі, як її продали, як вони що зробили. Якщо б це надали якомусь атошнику, якійсь багатодітній сім'ї, хто дійсно потребує цього. А це я вам гарантію даю, що це вони все промутили незаконно. І у наших горах будуть хазяйнувати вообще ліві люди. Люди, схаменіться. Це є просто етногеноцид. Нас, западенців, знищують. І в цьому, що найгірше, участвує наша влада місцева. Ну, що не дуже прикро. Ну нічого, будемо боротися. Я думаю, що поборемо це все. Слава Україні! Все буде добре. Максимальний репост. Підтримуємо цих людей, відстоюємо їм цю толоку. Бо розголос — це єдине, що у нас є. Всім гарного дня. Що, оббігали багато кабінетів, бігали багато чиновників сьогодні, як ви розумієте, нас ніхто не прийняв, всі від нас тікали, ну, менше з тим. Що хочу підкреслити, зауважити. Приємно був здивований, що нас прийняв голова військово-цивільної адміністрації Верховинського району пан Бровчук, за що йому вдячний. Було написано звернення голові військово-цивільної адміністрації району. Думаю, буде якесь прийняте позитивне рішення. Ну, хоч хтось є у Верховинському районі при пам'яті. От можу сказати дякую від людей, від себе, що хоч прийняли, хоч вислухали, що відбувається. Це вже, ну, я так розумію, в нашій державі це великий прогрес. Ну, будемо надіятися, все буде добре. Слава Україні! Так, знаходимося у пана Бровчука в кабінеті, у голови військово-цивільної адміністрації Верховинського району Івано-Франківської області. Це вже ми прийшли писати скаргу. Так, це пан голова.
Доброго здоров'я.
Так, і ми йдемо писати скаргу. І пан Бровчук це все бере під свій контроль, тому що там багато порушень. І для того, щоб не допустити в подальшому якоїсь екологічної катастрофи. Так, правильно я кажу, пан Бровчук?
Я почув проблематику, яка стосується піднятого питання, про що говорять дівчата. Звичайно, компетенція земельних питань — це селищної ради, але оскільки є, я розумію, що якийсь конфлікт і є питання, які пов'язані з діяльністю на території району, в тому числі, я пропоную написати відповідно документ, скаргу про те, що сталося. Ну і ми вже з цим будемо розбиратися в подальшому.
Ми дякуємо вам, що ви увійшли в ситуацію, що ви зрозуміли людей, що ви берете це все під свій контроль.
Дякую.
Подякуйте пану голові, що прийняв нас, що то все.
Дякую.
Все, вам гарного дня.
Дякую.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!